Yo. Exit. Скало. Huh.
Хтось набрав у рот води, ти чомусь залупу. Натисну руку майбутнім трупам. Нахуй друзів не корчу пана, типа не за бабки. Віддайте касу наївні дауни, це плата за те, що я з вами бавлюсь. Батл реп, він пече як сальса. Діва на вихід, таксі, та це Кендрік, Джей-Зі, молоді Legends, Best of Casey, валамав всіх як Кейсі, uh. Пали на фейсі, can't stop, сука, це підпал, чесно, та не підбуля, дворовий пес, я районний кіт, але віддам все, uh. За пару хвилин роз'єбано кенсі, джему мікро, як йобаний Кендрікс, перебуваючи у трансі, стану пару і хрустнеш як крекер, я хочу більше за пару кусків, дайте мені весь йобаний світ, твої кумири звучать так ніжно, я би убив їх у вісні. Нахуй тебе твої співи, нахуй тут кумири. Я прийшов тут задати джазу, як я текіла, you feel me. Обирайте з ким, проти богів чи з ними. Всі слабкі тут на вихід, бо це гонка на виліт. А, нахуй тебе твої співи, нахуй тут кумири. Я прийшов тут задати джазу, як я текіла, you feel me. Обирайте з ким, проти богів чи з ними. Всі слабкі тут на вихід, бо це гонка на виліт. А.